Огляд моєї швейцарської квартири та скільки вона коштувала. Я живу у luxury містечко під назвою Пюї. Одразу кажу, що квартиру на одного зняти майже нереально, а особливо у цьому містечку. Та ще й щоб був гарний ремонт та вид, але мені вдалося знайти її через знайомих, і вона обходиться мені близько 1000 євро в місяць. Комунальні платежі складають близько 100 євро на місяць. У швейцарців, у моїх сусідів, наприклад, теж так, у них вбудована така сама шафа у стіні, як на мене, це такий колхоз, але я не знаю, чому вони це роблять. Це ліжко у мене із Ікеа. Майже всі меблі у мене із Ікеа. Вони повністю нові і мені їх подарували. Але я знаю ціну, вони обійшлись в 1500 євро. Моя улюблена частина моєї квартири – це моя колекція взуття. Ну і цей вид. Як на мене, він вартує прямо всіх-всіх грошей. І це, до речі, моя невеличка кухня. Вдома у мене завжди стоять свіжі квіти. Thanks to my boyfriend. Також у мене тут є невеличка колекція моїх книг. Про них я більше розказую у своєму інстаграмі. Також у мене невеличкий балкон, на якому я час від часу засмагаю. І один, два, три, цілих три лежанки на мою маленьку квартиру. В моєму домі завжди багато свіжих фруктів, купа саплементів, вітамінів, також повно всяких спецій, горішків, корисних грибів. О, це єдинорог Надія, яка була куплена на заправці у Мукачево. Ну і звісно, це моя маленька ванна, в якій нічого не вміщається. Але насправді це моя улюблена кімната, тому що я тут проводжу дуже багато часу. Дуже люблю догляд за собою. Всякі кремчики, в мене їх повно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хочете дізнатись трошки більше про мій догляд, і я обов'язково зніму про це окреме відео. Тут ви стали свідками, як до мене прийшла доставка, і я дуже рада. А тут я дуже незадоволена, тому що реально в цю ванну взагалі нічого не вміщається. А це моя маленька пролка. Встановлювала я її окремо, і вона обійшлась мені в 1200 євро. Кухня та холодильник були вже тут повністю вмонтовані, посудомийка також. Я лише докупила тостер та чайник, обійшлися вони мені в 250 євро. Зараз я багато навчаюся, тому це мій такий корнер для роботи та навчання. Якщо у вас ще залишились питання, дайте мені знати про них в коментарях. Всіх цілую, па-па!